Так, сьогодні ми з вами виконуємо е, шосту лабораторну роботу, яка називається «Побудова виразів». А навіщо нам використовувати якісь вирази, якщо ми добре з- е, могли е, якісь дані отримати з бази нашої е, за допомогою запитів? Але є такі ситуації, коли нам треба щось обчислити, не додаючи цю інформацію в базу додатково. Можемо використовувати ті дані, які вже там є, і знайти те, що нам потрібно. Наприклад, у нас є там база даних клієнтів, а, і е, якщо постійний клієнт має якусь постійну знижку, ми можемо отримати ціну для нього, вартість якогось товару з урахуванням цієї знижки. Навіщо нам отримувати кожен раз цю ціну, якщо ми можемо її розрахувати в кожному випадку окремо? Так само ми можемо знайти якісь там, ну, наприклад, там середнє е, значення за якимось там стовпчиком. Ми можемо знайти максимальне або мінімальне значення. Е, Для побудови виразів можуть використовуватися е, як якісь е, математичні, арифметичні оператори, там плюс-мінус, так, так можуть використовуватися вбудовані функції і також значок конкатенації, яким ми вже знайомилися на попередньому курсі в Excel, якщо ви пам'ятаєте. Е, Зараз ми будемо розбирати м, завдання до лабораторної роботи і паралельно будемо вже дивитися, м, як працювати з обчисленнями в нашій базі даних. Е, Читаю завдання. Виконати наступні задачі, да, використовуючи цю базу даних. Перше, створити запит для обчислення середнього балу в одній групі студентів по механічному факультету. До обчислення середнього балу, це бачите, що я вам казала. Друге, створити запит на основі таблиці список студентів е, з результатом об'єднання полів, прізвище, ім'я. Добре. І третє, знайти прізвище студента, який має найвищий бал з електротехніки. Так, це третє. Е, Оскільки друге завдання, воно, ну, як на мене, найпростіше, давайте з нього почнемо і на його прикладі ми познайомимося з обчисленнями в Access. Е, Бо для цього нам бу- буде потрібна лише одна таблиця. Е, Значить, нам треба е, об'єднати поля прізвище, ім'я по батькові. Для цього нам потрібна лише оця одна таблиця, бо в ній всі дані ці є. Тобто і прізвище, ім'я по батькові міститься в одній таблиці. Е, Робота з обчисленнями починається завжди із створення запиту. Тому переходимо на вкладинку «Створення» і натискаємо «Конструктор запитів». Додаємо ті таблиці, які нам потрібні для опрацьовування цього запиту. Нам потрібна лише таблиця «Список студентів». Закриваємо.
А, І тепер, е, коли ми натискаємо це в ні- в нижній частині е, вікна, там, де ми робили умови для запиту, на- на- натискаємо уперше, там, де написано поле, можемо натиснути правою кнопкою миші і вибрати «Побудувати», да, построй- построить, або можемо на м, стрічці у вкладці «Конструктор», який е, з'являється при роботі з запитами там, і формами і так далі. У нас тут теж є цей м, елемент, о- ось він такий, паличка з крапочками, построитель називається. Да? Натискаємо, викликаємо, і у нас е, відкривається вікно для побудови виразів. Тут ми бачимо всі наші елементи, які отут у нас були в лівій частині вікна. Тобто це все, що у нас є. Є функції, які ми можемо використовувати, та константи, які ми можемо задавати. А, Вони отак от ієрархічно будуть відкриватися направо е, в цих віконечках. У верхній частині ми будуємо сам вираз, який нам потрібен. Е, Нам треба, оскільки тут обчислень таких ніяких немає, нам треба додати, склеїти три поля. Так? Тому ми відкриваємо м, вкладинку таблиці, знаходимо список студентів і відкриваємо ті м, поля, які нам треба буде з'єднати. Спочатку у нас буде прізвище, натискаємо його подвійним кліком. Е, Бачимо, що у нас в побудові виразу у верхній, в верхньому віконечку висвічується в такому вигляді назва таблиці в таких квадратних дужечках, потім знак оклику, тобто це назва таблиці, і після знаку оклику теж у квадратних дужечках у нас показано е, назва поля. Далі нам треба, тобто це одне поле. Пам'ятаєте, як ми писали а, в лекції по реляційній моделі, то у нас є домен, є атрибут. От у нас зараз от при- приблизно такий самий запит. Тобто у нас а, атрибут прізвище <clears throat> знаходиться на, м, е, в таблиці список студентів, тобто така ієрархія. Тепер ми додаємо сюди е, за допомогою знака конкатенації, ми додаємо наступне поле, яке ми хочемо приклеїти. Так? Ми додаємо поле ім'я, вибираємо його в нижній частині. І так само додаємо поле по батькові. А, Все, наш вираз е, готовий. Натискаємо ОК. І можемо тепер натиснути кнопку «Виконати» і побачити результат е, обчислення.
Ми бачимо, що е, всі три поля у нас склеїлися в одне поле, тобто у нас є тільки одна назва, е, але без пробілів. Просто одне таке велике слово. Для того, щоб це модифікувати, переходимо назад в режим конструктора, е, заходимо в побудову сюди. І, до речі, тут спочатку ми можемо замість е, вираз один написати назву цього поля, як воно буде називатися. У нас це будуть студенти. Так, і тепер нам треба після прізвищ, ну, між ними, е, між прізвищем і ім'ям, і між ім'ям та м, а, по батькові нам треба ще втиснути е, пробіли. Це для цього ми ставимо ще раз знак конкатенації, а між ними у подвійних лапках ставимо пробіл. Так само тут теж додаємо лапки і знак пробілу. Окей, і виконуємо. І тепер ми бачимо, поле називається у нас студенти, е, і між ім- ім'ям, прізвищем, ім'ям і по батькові ми вже бачимо дода- додано наш пробілчик, і вже у нас так добре воно все виглядає. Дуже добре. Давайте збережемо цей запит як запит два. Да? Це в нас буде, е, так, це у нас будуть, м, ну, хай буде запит. Запит два, лабораторна робота шість. Так, закриваємо, він нам більше не знадобиться. Далі, а, давайте тепер спробуємо порахувати, м, там, де вже конкретно обчислення йдуть, так? Створити запит для обчислення середнього балу в одній групі студентів по механічному факультеті. Також створюємо, запускаємо конструктор запитів і міркуємо, які нам потрібні м, дані і таблиці для виконання цього запиту. Дивіться, нам потрібен м, середній бал, тобто це у нас таблиця оцінки, викликаємо. Е, В якійсь одній групі, групи у нас в списку студентів записані, і по механічному факультету. Значить, беремо ще й таблицю факультет. Середній бал, одна група, механічний факультет. Є, більше нам нічого не потрібно. Можемо тут розміщувати ці наші таблички в будь-якому порядку, щоб вони нам були так на очах, і ми бачили, а, як можна з ними працювати. Е, Перетаскуємо вниз, оце в нижнє поле, е, ті поля, які нам потрібні для обчислення, які ми хочемо, щоб вони там у нас були. Так? Ми беремо Значить, нам спочатку що відомо? Нам відомо, що це буде механічний факультет. Тому ми починаємо з факультету. Натискаємо або подвійним кліком назву факультету, і воно автоматично сюди додається. Е, Одразу записується ім'я таблиці і яке поле у нас там називається. І нам треба написати, що у нас є конкретна умова для відбору, тобто дорівнює у е, лапках ми пишемо, як називається наш факультет. Щоб не помилитися, щоб не помилитися, ми можемо виділити цю назву, назву, щоб вона була у нас один до одного. І сюди ми її вписуємо, щоб ми не помилилися. Бо якщо ми якусь помилочку десь зробимо, то він вже результат запиту дасть нам невірний. Так, нам потрібна факультет, тепер нам потрібна, нам відомо, що якась одна група, одна група. Це нам треба список студентів і подивитися, от група, додаємо сюди це поле, і давайте візьмемо якусь одну групу. Яку візьмемо одну групу, давайте відкриємо. Ну, наприклад, група Т М. Так, запит. І отут у нас дорівнює група Т М. Значить, з механічного факультету в якійсь одній групі Т М, да, можна будь-яку, яку хочете, нам треба буде знайти середній бал. Середній бал. Це у нас третє поле з таблиці оцінка. Нам потрібно поле оцінка. Так. І ми тепер використовуємо, ага, нам, тепер же нам треба показати, що ми хочемо обчислювати. Переходимо у вкладинку «Конструктор» і натискаємо е, отакий значок «Підсумки». Бачимо, що сюди додалася, додалося один рядочок, який називається «Групові операції», групування. І от замість групування в, табли, в полі «Оцінка» ми вибираємо, нам же ж треба середній бал, це стандартна функція, яка вбудована в Access, вона називається average, да, тобто середній. Вибираємо average, так, є. І тепер, ну, мабуть, все. Давайте спробуємо зараз виконати. Виконали. От за механічним факультетом в групі Т М середня оцінка в них е, балів, да, шістдесят дев'ять сімдесят п'ять. Тобто можна отаким чином, можна перейти в режим конструктора і подивитися властивості цього поля. І можемо задати число десяткових знаків, наприклад, один, щоб там не було у нас два. Виконати. Щось не хоче він дуже його підхоплювати.
А хай буде навіть нуль. Так, добре. Ні, не хоче. Ну, хай, нехай так. Тобто у нас вже є результат цього запиту. Є, зберігаємо його. Тобто у нас виконано середній бал в одній групі студентів по механічному факультету. Так, все, зберігаємо. Це у нас запит один, лабораторна робота шість. Ой. Лабораторна робота шість, запит один. Є. І тепер це ми можемо закрити. Таблиці поки, теж поки позакриваємо, щоб вони нам заважали. І третє в нас завдання – знайти прізвище студента, який має найвищий бал з електротехніки. Теж е, гадаємо, які нам потрібні дані. Переходимо в вкладка «Створення», конструктор запитів, додаємо таблиці для розрахунків. Нам потрібне прізвище, прізвище у нас все в списку студентів. Найвищий бал – це в нас оцінка. І з електротехніки це нам навчальна дисципліна потрібна. От у нас три таблиці, які ще пов'язані між собою. Дуже добре. Тепер ми перетягуємо ті е, параметри, які нам необхідно для розрахунку, ну, цю нижню частину. Е, нам потрібно, у нас відомо, що це буде, е, єдине, що у нас відомо, це що дисципліна буде називатися електротехніка. Тому ми перетягуємо це поле сюди, назва дисципліни, робимо умову відбору електротехніка, давайте подивимося, значить, нам знову потрібні список студентів, нам потрібні навчальна дисципліна і оцінки. Навчальна дисципліна, електротехніка. Бачимо, у нас тут є три оцінки. Так, електротехніка. Так, умова відбору. Далі ми беремо, нам треба знайти прізвище студента, прізвище, список студентів, так, з, з цього. І ми беремо його, так, ми вибираємо, що це у нас же вже працюємо з обчисленням, йдемо групування, беремо максимум, так, і нам треба максимальна оцінка Теж замість групування ми беремо е, максимум, да, максимальна оцінка. Так, начебто все. З електротехніки найвищий бал і вивести треба прізвище. Давайте спробуємо його виконати. От, і ми бачимо, що у нас з назви дисципліни електротехніка прізвище Маляревський має найвищу оцінку дев'яносто шість. Давайте подивимось. З електротехніки це у нас да, дев'яносто шість, це найвища оцінка у студента тисяча п'ять, це Маляревський. Тобто, бачите, ми задіяли три, три таблиці, і в одному запиті ми бачимо результат. Так, все, теж зберігаємо цей запит, називаємо запрос три, лабораторна робота, та ну що ж таке, лабораторна робота шість. І от у нас три запити, які ми сьогодні з вами побудували. Так, схожі розрахунки у вас будуть в вашій курсовій роботі. Там ми будемо розраховувати конкретні якісь обчислення, які теж можна виконувати за допомогою побудови. Тобто, наприклад, якщо у нас є якась оцінка, то ми можемо розрахувати, в залежності від середнього балу, ми можемо розрахувати, наприклад, стипендію. Тобто ми можемо порахувати таким чином, знайти прізвище студентів, у якого, у яких оцінки вищі там четвірки, да, або якогось там, якоїсь межі, які виходять на стипендію, і потім порахувати стипендію за допомогою побудовника, оцеї, оцієї віконечка, де ми можемо будь-який вираз ми можемо написати. Тобто це дуже і дуже зручно. Все, в цій роботі ми все скінчили і переходимо тепер до наступної.